Доброго дня, Віктор Володимирович. Ви, мабуть, здогадались, з якого приводу я телефоную.
Ну, конечно, Юр, конечно.
Ну, е, чи можете ви якось прокоментувати ось ці аудіозаписи?
Юр, давайте, я бы не то, что прокомментировать. Нам надо сесть, я по этому поводу готов даже дать интервью вплоть до публикации в газете.
Угу.
Хорошо?
Так. Ну, а ви можете зараз підтвердити, чи то ваш голос на...
Да, хорошо. Юр, Юр, я хотел бы, я хотел бы уточнить, э, мы успеваем на эту субботу или не успеваем?
Так. Ні, в цей номер ніяк уже. Лише можна короткий коментар ваш, будь ласка, ось.
Юр, ну давайте ми зробимо, відкриємо так, як треба, тому що, ви знаєте, е, те, що вийшла перша, будемо так казати, інформація, вийшла друга, є ще інформація третя і четверта. Я все-таки сторонник того, щоб э, огласить это все на сессии, я в любом случае підніму этот вопрос. Ну, е, бачу, що треба інформацію давати трошки раніше, понимаете? Ну давайте так, давайте я освобожуся, ми з вами созвонимося, і я вам дам інформацію, хорошо?
Звичайно. Добре, а тільки ви можете мені підтвердити, то ваш голос на аудіозаписі?
Ви, ви дивіться. Ні, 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 Юр, ні.
Не ваш чи ви?
Давайте так, Юр, давайте я е, з вами зустрінусь, ну і дам інформацію. Так, щоб воно було без перекручувань, щоб ми зрозуміли друг друга, що потрібно було донести. Хорошо?
Будь ласка, просто я хочу дати вам можливість зараз прокоментувати, щоб в цей номер буквально там декілька фраз було.
Юр, ви не хочете підняти рейтинг вашої газети? Так хорошо только. Не, не з пліток, з чуток, ті, що собираєте на барометри, а реально так, як воно є.
Звичайно.
Мені, послухайте, мені кажеться, що якщо ви публікуєте в міській газеті, то там е, повинно бути які-то, ну, об'єктивні які-то доводи, як мінімум. Я не кажу, що факти там повинні бути, тому що якщо там є факти, этим уже займаються правоохранительні органи.
Звичайно.
А, Юр, а оті чутки, що льються з тої ями, ну, я не...
Так тому ж я до вас і зателефонував за вашими прямими коментарями.
Юр, я не думаю, що е, назначення газети «Контакт» собирать всі сплетни по городу.
Ну,
Поэтому давайте, щоб этих сплетен не було, ми з вами зустрінемося, я вам дам інтерв'ю.
будь ласка.
Все, хорошо, Юр, тогда, хорошо.
Угу. Добре, до побачення.
До побачення.